18:00. Ну а далі в нашому етері буде більше аналітики. До нього вже доєднався ВАЛЕРІЙ ДИМОВ, це керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог. Пане Валерію, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть.
Отож, після вчорашньої промови Путіна на саміті ШОС під час розмови із Фіцо, так, ми побачили про те, що збільшилася кількість безпілотників, і Хмельниччина також, зокрема і Хмельницький, мали прильоти. На жаль, одна людина у нас загинула внаслідок цього. Путін демонструє свою безкарність, це показові російські удари. Зеленський про нічні обстріли. За його словами, Росія продовжує агресію через відсутність тиску, передусім на російську економіку. Пане Валерію, дійсно, Путін відчуває свою безкарність?
Ну так, але в мене запитання. Я тут в декілька днів читаю там наших так званих експертів, всі кричать, що там Трамп відштовхнув, значить, Моді від себе, Нарендру Моді, прем'єр-міністра Індії, значить, і штовхнув їх до Сі. Тобто не треба було вводити санкції проти Індії. Просто в мене запитання до цих експертів, зрозуміло, що риторичне. Тобто ми маємо розуміти, що безкарність Путіна, вона в тому числі мотивована самим Трампом, але зараз я не про Трампа як такого, якого ми всі не любимо, і я думаю, що переважна більшість, ну майже всі, переважна більшість глядачів зі мною погодяться, але коли ми говоримо про санкції проти Росії, то це санкції не проти Росії, тому що Америка з ними торгує не дуже. От, в великих обсягах, це санкції проти тих країн, які торгують з Росією. Так нам треба вводити санкції чи не треба? Я вважаю, що треба. Однозначно треба. Мало того, треба вводити санкції проти тих в Європі, наприклад, які дивним чином є і прокитайськими, і проросійськими, і дивним чином протрампійськими, того самого Орбана і Фіцо. Я ж не раз кажу, от не вирішили проблему з Орбаном, він шантажує Європейський Союз. Я кажу про санкції, про які ми з вами говоримо, маючи на увазі, як тиснути на Росію. На Росію можна тиснути санкціями проти тих країн, які її підтримують своїми ресурсами, але також треба робити це обережно, тому що ми маємо розуміти, до чого це може призвести, якщо йдеться, наприклад, про той самий Китай. От, і ми маємо говорити про американську зброю, і про європейську зброю, і про те, що санкції Європейського Союзу не можуть бути запроваджені, значить, без підтримки США. Те саме НАТО, про яке ми з вами не раз говорили, це ж не означає, що словаки будуть за угорців воювати. Да вони один одного ненавидять в багатьох аспектах. Або угорці, значить, за румунів. Ну, не будуть воювати. Мається на увазі, завжди малося на увазі, що американці будуть за них воювати. Ну, таким чином була побудована політика. Ну, зараз бачимо реальні речі, не такі, які нам би хотілося бачити, як я філософ маю позбуватися моїх бажань бачити, говорити про реальні речі. Так от, в даному випадку дійсно Путін мотивований Трампом, Але колись це треба припиняти, а припинення, воно, значить, пов'язано з ризиками. А Трамп такий собі Трамп, який не вважає, що він чимось ризикує, тому що він сам собі суддя, сам собі прокурор, і свистить він, як він вважає, що себе там, типа, що він буде судити, свистить в одну сторону, в сторону там, де менше спротиву, в Україну. Тобто він фактично підіграє Путіну. А не треба було мотивувати Путіну, але яким чином зараз це визнати Трампу? Трамп вважає, що він не помиляється. Ось вам я так закрутив, не тому, що в мене якийсь там потік свідомості, або скоріше не свідомості, а тому що воно все закручено. Тому треба тиснути санкціями, а значить ризикувати. І та сама Європа також має визначитись, тому що якщо Індія переробляє російську нафту, то нафтопродукти вона продає в Європу. Значить, і Європі також треба не купувати в Індії нафтопродукти. А значить, це буде спричинено з певною мірою проблемами економічними. А значить, можуть приходити такі собі, значить, Орбани, Фіцо, значить, там, я не знаю, про Польщу, Менцени, який там виписував свої умови, і Навроцький їх акцептував, Навроцький. Всі будуть шукати там, де простіше шукати. З Росією важко тягатися, давай Україну робити винними. Таким чином побудована вся ця річ. Тобто є ризики, Трамп в них також не втягується. Ну, але, звичайно, що на місці Трампа я б давно все питання вирішив, ну але ж не за мене голосували американці. Тому треба тиснути, треба давати Україні зброю. Трамп на це не готовий. Добре, не готовий давати, ти обіцяв не давати Україні зброю, так продавай нам. Але продавай не так, що тут, значить, продаємо, тут не продаємо, тут ми зупиняємо, тому що якийсь там чиновник, Елдрід Колбі, значить, вирішив під Гексит, він же сам там, він ванни шампанського на Новий рік приймає. Ну що ви від нього хочете? Стів Віткофф, він ні черта не розуміє в політиці, але Трамп же ж підібрав задачу швидко припинити війну. Як можна швидко припинити війну? Примусити жертву погодитись з тим, що вона програла. А значить, треба говорити з жертвою, що давай ми тебе збережемо трішки суверенітету, домовляючись з тією країною, яка вважається, що виграла. Ну, отак от воно закручується, і оце, знаєте, як струм іде шляхом найменшого спротиву, так і оці, значить, Трампові хотілки. З Путіним важко тягатися, ну ми йому червону доріжку. Значить, Зеленський простіше, бо аргументів немає. Ну, треба на нього натиснути, тому що він, бачите, так само себе, так само винен в тому, як і, значить, Путін. Для танго потрібно двоє, каже там Трамп. Так я кажу, що для злочину також потрібно двоє. Для зґвалтування потрібно двоє, як мінімум.
Для вбивства потрібно як мінімум двоє, тому що завжди є агресор, завжди є злочинець, завжди є жертва. Ну, не може бути злочинець без жертви, правда же? Тому в термінах Трампа, ну, для злочину потрібні двоє. Он жертва, от вона програла. Треба сказати, що вона сама винна, сама провокувала, значить, того самого злочинця, а він, ну, також, значить, певною мірою треба його вислухати. Ну, от приблизно таким чином все розвивається. Але, ще раз наголошую, потрібні санкції, потрібна зброя, при тому в тих обсягах, які забезпечують не оце от байденівське, ми будемо підтримувати Україну, щоб вона не програла. Ні. Війни припиняються, коли хтось виграє, або коли обидві сторони вже виснажені і просять про мир, там якогось посередника. Ну і тому треба говорити про те, що треба дати Україні зброю, щоб ми виграли. Трамп до цього не готовий, тому що вони прекрасно розуміють, що ті проблеми, які, значить, у випадку катастрофи в Росії, а поразка в війні – це катастрофа для Росії, розвал Росії, це великі проблеми. А якась там, значить, Україна, ну там буде її третина чи половина. Ну які це сильно великі проблеми? Ну поплачуть, чергові скажуть, що ми, можливо, помилилися. Ну ми не хотіли. Як каже зараз Клінтон про те, що от підписували Будапештський меморандум. Ну ми не хотіли, да, оце робити. Ми помилилися. Ну і що? Тому певною мірою зараз я не бачу готовності США, щоб ті речі, про які зараз ми говоримо, були імплементовані. А без готовності США ніхто не візьме на себе ризики в тій самій Європі відповідати за ті процеси, які тягнутимуть в тому числі внутрішні проблеми.
Знаєте, і всі слідкували за подіями в Китаї, вже відбувся той от парад, на який приїхав поруч із Сі, стояв і Путін, і Кім Чен Ин. От, дивилися вони на ті ракети, які там, то казали, одні говорять про те, що вони можуть облетіти усю землю, і там це, в принципі, багато аналітиків говорять, що це вперше Китай демонструє, власне, таку зброю, безпосередньо свої потужності і так далі. От, і коли вчора на тій прес-конференції, яку влаштував Трамп, в Білому домі журналісти питали, чи не бачите ви в цьому якогось там підтексту про те, що вони об'єднуються і можуть діяти проти Сполучених Штатів. Він сказав про те, що на самій прес-конференції, про те, що Сі, в нас з ними хороші стосунки, з Сі, і ні, я не бачу ризиків. А пізніше, знову ж таки, вже пост написав про те, що дійсно, можливо, є якась змова. Знову ж таки, знаєте, як ніби дві різних людини вживаються у Трампі. А от вже є реакція Ушакова безпосередньо. Сподіваюся, що слова Трампа про змову були іронією. Він додав, що ніяких змов з Китаєм та КНДР немає, та що навіть думок таких ні в кого не було. Знову ж таки, ну, то якщо слухати Путіна, то взагалі вони ні на кого нападати не збираються, і вони взагалі ніколи ні на кого не нападають.
Але, знаєте, в той же час Москва виступає за формування нової системи гарантій безпеки Росії та України, яка б стала складовою частиною загальної архітектури безпеки в Євразії. Про це сказав голова МЗС Російської Федерації Лавров в інтерв'ю індонезійській газеті «Компас». Міністр знову поговорив кремлівську пропаганду, методичку ж про міцний мир, неможливий без викорінення першочергових причин. І, власне, ми знаємо і про Запорізьку АЕС, що вони нібито готові, щоб і Сполучені Штати, і Росія, і долучилася також і Україна щодо керівництва Запорізької АЕС, що це нібито одна із поступок, на яку вони готові піти. Вже МЗС України, власне, також відреагувало. Я перепрошую за довгий такий спіч, але, власне, я хочу підвести все ж таки до цього питання, що крадіжка не дає крадію права власності. Запорізька АЕС є та залишається українською, бо Україна ніколи не погодиться на узаконення окупації. Російська Федерація знову продовжує ставити якісь нереальні умови, які нібито можна розцінити як крок якийсь.
А запитання?
Так, дуже довго було, я розумію.
Запитання. Ну, по-перше, сам Зеленський розповідав про те, що от ми говоримо про певні поступки, от, значить, от електростанція – це одне, а територія навколо неї інше.
Тобто зараз, дивіться,
Тобто, фактично, такі перемовини велися, коли він говорив про Енергодар і про Запорізьку електростанцію. По-друге, я ще 2 роки тому казав про те, що такі пропозиції будуть. Ну, дослівно себе цитую. Ну, ви ж хочете, громадяни, які проживають на Запорізькій області, жити при світлі. Ось ми вам розбомбили, це питання ми знімаємо. Ну ви ж хочете при світлі. Яка вам різниця, яка разниця, кому належить Запорізька електростанція? Яка разниця, ім'ям якого героя названа вулиця, головне, щоб вона була заасфальтована. Яка разниця, кому належить Запорізька, вам же треба світло. Я сам себе цитую. Тобто це абсолютно нормальні речі з точки зору параної Путіна. Ну, завжди Громико казав ще містер Ні в Радбезі ООН. Вимагай всього і одразу, що тобі не залежить. Нав'язуй перемовини щодо цього, проблематизуй належність, потім тобі дадуть те, що вчора тобі не належало, і тобі віддадуть, і воно тобі буде належати. Що тут нового? Нічого нового немає. І тому будь-які перемовини щодо будь-якого міліметра, квадратного міліметра української території нелегітимні. Вони не мають бути проблематизовані. Бо якщо у нашого глядача там захопили, я казав, логіку терориста, захопили одну кімнату з двох або з трьох, а потім сказали, хочете користуватися туалетом, значить домовляйтеся з нами. Або водою. А потім діти пішли в туалет або по воду, їх забрали в заручники, вже фокус уваги, щоб цих заручників забрали, так чи не так?
А потім сусіди стукають, так скоріше ви там між собою домовляєтеся, бо, значить, нам треба воду, яку ви там перекриваєте і нам спати не даєте. Ось така логіка. У мене виникає запитання, потім діти, які підростуть, вони будуть вважати, кому належить вся квартира, якщо треба домовлятися з тим, хто захопив тебе одну кімнату. А потім онуки, вони будуть домовлятися з тим, в кого сила. Правильно чи неправильно? Таким чином побудована логіка. Воно було не твоїм, ти нав'язав твої умови, інші будуть тобі називати умови, або ти будеш погоджуватись. Угорці будуть нам нав'язувати через Орбана проблем з Закарпаттям. Значить, можна проблематизовувати кацапні, значить, тоді можна проблематизовувати угорцям. Румунська сторона, там будуть приходити шовіністи, які будуть казати, що, значить, у них є якісь претензії на якусь область. Молдавська там вже, Молдова. Вже там якась там дурочка з переулочка сказала, що ми маємо претендувати на Бессарабію. Ну таким чином ми хочемо побудувати комунікацію? Ні. Жодних перемовин щодо жодних поступок. Навіть якщо завтра, умовно кажучи, проголосують в Україні шляхом там референдуму про те, що давайте жити при світлі, какая разниця там, кому належить Запорізька АЕС, какая разниця, нам то примусив, то післязавтра, повірте мені, скинуть всіх тих, які домовилися. І навіть ті, які голосували за те, що какая разниця, вони ж забудуть вже, що вони голосували, бо людина так побудована, вона плюси коли проблеми вже вирішені, коли вже світло є, то виникає запитання, чому, яке питання, хто за це заплатить, яким чином це відбувалося, яким чином, наприклад, полонений, недавно звільнений мер Херсона Миколаєнка, він казав, що не треба нас міняти на території. Ми не погоджуємось, людина, яка сиділа в російській тюрмі, каже, не треба нас міняти на території. Завтра виникне запитання, чому погодилися, хто, значить, це зробив? І тоді все питання все одно буде зруйновано, але звинувачувати вже тепер Україну, тому що в нас ж були чудові домовленості. Що ж ви тепер руйнуєте ці чудові домовленості? З самого початку, з часів Стамбульського саміту, якщо ви мене запитуєте про гарантії, в 22-му році, коли голова української делегації Арахамія казала, що Росія буде гарантом нашої безпеки, коли Подоляк розповідав про те, що всі члени Радбезу ООН, постійні члени будуть гарантією нашої безпеки, вже тоді були закладені фундаменти того, що Росія буде нав'язувати себе в якості гаранта. А ми їм не можемо вірити за визначенням. Росія вже сиділа в Радбезі ООН, коли вони випалили українських військовополонених в Оленівці. Вони випали, здійснили злочини і самі скликали Радбез ООН, де сиділи той самий Китай та сама Росія. І вони поклали на стіл, дивіться, це хаймерси. От ви би не давали Україні б хаймерси, значить не знищили би цю Оленівку українських військовополонених. Ось дивіться, які ви погані, що Україні хаймерси давали.
ООН сказало, ну не все так однозначно, треба створити комісію. Комісію не допустили, проблему вже зняли, комісію потім розігнали, бо Росія її, значить, не забороняла. Це гарантія Росії в Радбезі ООН, країни-гаранти. Вони підірвали дамбу Каховської ГЕС. Вони самі скликали Радбез ООН, сказали, що це зробили українці, хоча всім зрозуміло, з супутників видно номери автомобілів. Всім зрозуміло, що країна, що сторона, яка наступає, тоді Україна готувалася до контрнаступу, не зацікавлені в тому, щоб скорочувати лінію фронту. Це зрозуміло всім. Всі побачили кадри, всі побачили, звідки йде хвиля, всі все розуміли, але Росія скликала Радбез, і всі сказали, не все так однозначно. Тобто ми домовляємося з Росією з будь-якими гарантіями, Росія їх зірве при першій можливості і сама скаже, що це зробила Україна, і всі будуть думати, ну ми ж не будемо тепер відповідати Росії, буде все так однозначно. Так робили нацисти. Зараз же ж ми про Китай, вони там собі привласнили дивним чином перемогу над Японією. Японці дуже сильно сміялися, очевидно, над тим, що китайці їх перемогли, особливо китайські комуністи.
Вони ще сказали, що вони в Другій світовій перемогли.
Ну, в Другій світовій війні, да.
Ну.
Але проблема в тому, що Путін там стояв, щось, значить, жмурився, але проблема в тому, що почали цю війну Радянський Союз з Німеччиною. Радянський Союз з Німеччиною, поділивши сфери впливу, підписавши пакт Молотова-Ріббентропа. І тоді, через тиждень після підписання, 1 числа, 1 вересня почалася війна.
Угу.
Ось цей дискурс треба робити. А що вона почалася? Що так званий Гляйвіцький інцидент, що нібито, значить, поляки захопили німецьку радіостанцію і звернулися польською мовою в той момент. І всі, знаючи, що це неправда, але всі, знаючи, що це треба їм доведеться воювати, зажмурилися і сказали, ну так вже вийшло. Радянський Союз яким чином почав війну, так званий Манільський інцидент проти Фінляндії. Також нібито обстріляли, нібито з території Фінляндії, нібито території Радянського Союзу, і розпочалася війна. Тому так вони нас будуть провокувати, вони постійно будуть стріляти, вони постійно будуть провокувати, а ми або будемо утиратися, або будемо робити, як грузинська влада зараз не бачить, наприклад, того, як Росія пересуває кордони майже щодня, або будемо голосувати, як в Грузії, за те, щоб, ну, лиш би не було війни. Ви ж не хочете знову, щоб сидіти без світла, ви ж не хочете, значить, щоб значить, російські бомби руйнували ваші міста, давайте голосуйте за мир з Росією. От такою перспективою нас зараз, певною, треба заманити. А те, що там Лавров щось розповідає в Індонезії, ну, знаєте, судили, наприклад, або там Віткофф розповідає Трампову, то нагадаю, що в Нюрнберзі Судили і Ріббентропа, який нібито нікого не вбив, пропагандиста, такого собі, ну, Лаврову до Ріббентропа дуже далеко. Той був фон Ріббентроп, той був за світу, це просто унила кляча. І там же судили, до речі, такого самого Рудольфа Геса. Це друга особа в нацистській партії, який перелетів через територію, захопивши літак, висадився в Великій Британії і пропонував перемовини. Чому його судили, чому його не випустили з тюрми? Тому що перемовини з воєнним злочинцем вже є злочином. Всі перемовини з тими, хто є воєнним злочинцем, є злочинцями, ті, які на боці злочинців. І тому ми маємо в такому терміні розглядати все, що відбувається, не забуваючи, зрозуміло, що якщо той самий Лавров розповідає про усунення першопричин, першопричиною і Першої світової, і Другої світової, і цієї глобальної Третьої світової, хоча її так не називають, є Росія, її шовінізм, її ксенофобія, її антизахідничество. І єдине, не дивлячись на те, що я тут уже зараз сказав, і не дивлячись на те, що відбувається в нас в країні з дуже багатьма питаннями і аспектами, про які я можу говорити довго, але не буду, не дивлячись на це, ми вперше в нашій історії воюємо не за Росію і не в складі двох різних імперій між собою. Вперше в нашій історії ми воюємо з Росією. І вперше за нашими плечами є Захід. Не розколотий між собою, не дивлячись на всі Орбана і Фіцо, це все отстой. А дивлячись на те, що ми сьогодні на передовій, вперше в нашій історії ми реально воюємо не між собою, а з Росією. І це треба цінувати. І будь-яка влада, яка цього не зрозуміє, на завтра стане нелегітимною в нашій країні. І ці речі, про які зараз ми говоримо, вони тільки це підтверджують. Ну а стосовно Китая, ну повірте мені, знов-таки, оці експерти, які розповідають про те, що вони там між собою домовилися, по-перше, вони всі конкуренти. Та сама, по-друге, вони в економічному аспекті, вони всі залежать від зовнішніх ринків. Тобто вони всі нетто експортери, тобто вони більше експортують. Тому вони завтра, та ж сама Індонезія, де інтерв'ю дає той самий Лавров, то завтра Індонезія буде дуже сильно антикитайською. Тому що ті товари, які не потраплятимуть на європейський ринок, при правильних санкціях, санкції мають бути і Європейського Союзу проти Індії і проти Китаю, разом з американцями. Тобто має бути вільний ринок, чого не розуміє Трамп, між Європою і США, і жорсткі санкції проти іншого. Не треба боятися жари. Я конфліктологію вивчав перед тим, як в університеті в Шевченка або там в аспірантурі в Наргоспі, я її вивчав на вулицях мого рідного Миколаєва. Бачиш жару, йди на жару, а не роби, як це робить Трамп. Оця логіка Трампа, передайте їм, що це змова, це логіка інфантильної дитини, яку образили, він каже, ладно, ладно, я тобі ще зроблю. Тобто, ладно, ладно, я тобі ще зроблю, вже нікого не цікавить. Ти мовчки візьми і зроби.
От не попереджаючи, візьми і зроби. Я не кажу про дитину, а про Трампа. Візьми, передай сюди зброю, не афішуючи її передачу. Щоб завтра, звідки полетіла, ми починали з вами з терористичних ударів Путіна, звідки полетіли ракети, туди полетіли, ну не знаємо ми, що туди полетіло. Як кажуть Ізраїль, ну невідомі літаки взяли і розбомбили всю там, значить, все це ППО того самого Ірану. Ми не знаємо, хто передав ті пейджери, ті самі Хезболі. Ну не знаємо. От таким чином треба робити. Поставили тихенько, грубо кажучи, ту техніку, яку можна поставити, дали нам цю допомогу. І тихенько залучили європейських союзників і партнерів, тихенько, вже німці, на щастя, вже не рекламують те, що вони нам передають. Передали нам ці ракети. Полетіла ракета з-під Курську, туди обраточка автоматично. Якщо з території Білорусі полетіла ракета, автоматично. Якщо вони нас били з-під Мозиря по Василькову, то з Василькова під Мозир маємо повне право туди шурнути, не дивлячись на цього, значить, бульбофюрера Лукашенка. Автоматично. Полетіла ракета звідти, дві ракети полетіли туди.
Угу.
І тоді вони не попиває кофійок з коньячком під сигаретку, будуть на кнопочки натискати, а будуть розуміти, що казарма буде знищена, буде знищений весь цей, значить, до сьомого коліна будуть знищені практично все, що там відбувається. До сьомого коліна, бо у них не буде нащадків. Бо американські томагавки лягають один в одну дирочку. Все має бути знищено. Дуже прості відповіді на нібито складні запитання. Санкції, тарифи, обмеження доходів для союзників Росії і однозначна вогнева автоматична відповідь агресору. От простий рецепт, до якого ще Трамп не додумався.
Простий рецепт, але, власне, знаєте, на втілення його потрібно, я не знаю, що зробити Європі. В Європі, знову ж таки, заговорили за 19-й пакет санкцій, і Кая Каллас, і Мерц сказав про те, що, знову ж таки, якщо виграти війну дуже важко у Російської Федерації, потрібно тиснути економічно. А, до прикладу, депутатка Європарламенту Марі Агнес Штрак-Циммерман, яка, власне, дала також інтерв'ю, вона зазначила про те, що Німеччина відмовляється відправляти своїх, якщо ми говоримо про гарантії безпеки, ми знаємо про те, що Рамштайн, і сьогодні приїхав міністр оборони до Києва, вони будуть з Шмигалем обговорювати, власне, формат і так далі. Німеччина відмовляється відправляти своїх військових до України в рамках гарантії безпеки, хоча Мерц після вступу на посаду чітко дав зрозуміти, що підтримка України не припиняється. До досягнення перемир'я в Україні не може бути мови про відправку туди західних військ. Навіть у разі встановлення перемир'я Німеччина це буде можливо лише за власне історичними застереженнями. На шляху до цього буде дуже багато перешкод. І вона сказала, що зараз в Європі немає таких об'єднаних сил, кожна армія – це, власне, є армія окремої країни, і важко їй уявити, що 150 тисяч європейських солдатів опиняться на фронті, що це було, є і буде завданням саме українських Збройних сил України.
Знову ж таки, на вашу думку, чи може Європа дійсно об'єднатися в питаннях гарантії безпеки для України, щоб вони були дійсно гарантіями безпеки? Навіть, знову ж таки, якщо ми говоримо про економічні санкції і заморожені російські активи, то зараз ще тривають розмови про заморожені російські активи і їхнє використання, от тих 210 мільярдів євро, які є в Європі, ще тільки обговорюються. І ми також знаємо, що Угорщина подала до суду, що вона не голосувала, а що це мають їх використовувати. Ну, знову ж таки, питання дуже, дуже велике через те, що дуже багато розбалансування, навіть в тій самій Німеччині, найбільшій країні Європейського Союзу. Хтось за, хтось проти, хтось говорить, що без США ні-ні-ні. Якщо можна, коротко.
Ну, на таке запитання. Ну, той уряд, який пошле в Німеччині війська в Україні, він післязавтра стане ну, перед загрозою розпуску. Це коротка відповідь. Той самий Макрон одразу, якщо тільки його партія розмістить війська, в них зараз там вотум довіри, який вони можуть провалити, одразу туди прийде або Ле Пен, ну не Ле Пен, там Барделла або Меланшон, тобто або ультраправі, або ультраліві. Нам буде це на користь? Будь-яка країна, яка пошле сюди війська, під час значить, цієї війни одразу отримує внутрішні проблеми. Нам буде від цього користь? Ні. Тому Європа не об'єднана. А якщо говорити про це, не раз говорив про те, що якщо умовами, значить, якщо буде угода і після того будуть гарантії, то їх не буде, тому що Путін не погодиться. Головним його завданням не було не те, щоб, значить, тут були розміщені війська, а те, щоб захопити всю Україну і тримати практично в заручниках будь-яку владу в Україні. От і все, це треба прекрасно розуміти. Тому, коли мені говорять про Європу або там розповідають про те, які вони нерішучі, це реалії, а без американців вони навіть санкції не зможуть запровадити, тому що імплементація, вона пов'язана з США. Я вже не раз наводив приклад. Іде підсанкційний танкер російський, підпливає естонський корабель, хоче його запровадити до свого порту, піднімає російська свою авіацію. Як ви вважаєте, Естонія буде збивати цей російський літак чи не буде? Якщо не буде отмашки від США. А Трамп же ж навіть проблематизував п'яту статтю. Хтось у нас в Україні досі чомусь вважає, що п'ята стаття все автоматично напали там на естонський корабель і одразу полетіла відповідь у вигляді американських ракет, дислокованих на території Німеччини. Ні, це велика помилка. Кожна країна сама розробляє ті заходи, на якими вона буде відповідати на те, щоби, значить, відповісти. Іспанія підтримувала рішення НАТО бути, значить, в Афганістані. Аль-Каїда попередила, що іспанські війська, дислоковані в Афганістані, будуть подвергнуті нападу. І на той момент прем'єр-міністр відкликав ці війська, тому що всередині країни сказали, ну навіщо нам десь там в Афганістані воювати. Над Туреччиною літали російські літаки, поки Туреччина сама не збила. НАТО ухвалювало рішення про те, щоб збивати російські літаки.
Трамп скаже, я не хочу Третьої світової війни. Треба розібратися, хто там перший вистрілив, чи естонці, чи це росіяни. Тому навіть імплементація, якщо імплементація неможлива, то тоді всі ці пакети, вони є паперовими. А якщо імплементація залежить не від європейців, а від США, то ми маємо розуміти, що треба санкції розробляти, але ті речі, і вони не мають зупиняти, це треба працювати, але ті речі, про які ми з вами говоримо, ви попросили коротко, але коротко неможливо. Вони насправді є реальними. Ви по-різному себе поводите за столом перемовин за круглому столі, і коли зустрічаєте, не дай Боже, значить, ідучи з там рідними і близькими вбивцю десь там подворотні. Правда же? Правда же. Буває, треба гаманець віддати, потім, значить, провести дівчину або дитину додому, а потім вже взяти сокиру і нікого не попереджаючи, взяти і тих, хто кому ви віддали, значить, свій гаманець, шваркнути, перепрошую, по одному місцю. Тому є ресурс, будуть гарантії. Нема ресурсу, гарантій не буде. Завжди всі ці гарантії, дипломатія і політика – це похідна від ситуації на полі бою. Тому воєнний союз з цими країнами, які хочуть нас підтримувати, він має бути забезпеченим. Не хочуть поляки воювати за Україну, вони мають розуміти, що якщо, не дай Боже, будуть проблеми з Сувалським коридором, то жодна країна їм не допоможе, окрім України. Хочете сваритися з нами? Ну, я перепрошую, але таке вже було.
Пане Валерію, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Валерій Димов – це керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог.